Добрий день, друзі! Учнівське самоврядування міста Василькова вітає вас з новорічними святами. І ми, лідери, дуже раді всіх вас бачити на нашій святковій розважальній програмі. Я фея, але чарувати сьогодні не буду. Я гадаю, що всіх зачарують гарні виступи наших лідерів.
А я чарівниця, але без чарівної палички, бо маю честь допомагати феї на сьогоднішньому святі. Але не чарами, а веселими іграми, конкурсами та піснями.
Отже, ми розпочинаємо. Ви готові?
Да! Більше, більше, більше. Ти красиво малюєш. Більше малюй.
Я читаю ці загадки.
Карина повозит.
Да, я читаю.
У моїй долоні білосніжна казкова мить, ще сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить.
А, це дві загадки.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Наче груба, хутряна, тепленька
Шуба!
Молодці.
І не викрикуйте, бо будуть зніматися бали.
Ну, один-один, це ви разом сказали, це не враховуємо. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть.
Сніжинки.
З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру.
Тільки по
На рахунок три починаємо. Хто перший замотає, той і виграв. Раз, два, три.
Владик, руки по швам.
Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было.
Цей конкурс команда «Земляний дракон» отримує 1 бал, а команда «Манчестер» 2 бали.
Загадай бажання, новий рік. Час, коли сніжиночки летять, і перлинки зорі чарівні.
В небі ясно мерехтять, нехай живе ця мрія чарівна, щоб новорічна ніч дарує нам дива і мрії всі збуваються в цей час, щоб новорічна ніч дарує нам дива.
Зараз ми роздамо ролі та будемо грати в театр. Ходьте сонце і світи.
Світи. Ручки в сторону.
Зненацька подув вітер.
То вітер.
Іди, біжи.
Дуй на неї.
Сонце світить, а вітер дує. Як?
Отак дуй.
Господи.
На неї.
На сонце набігла маленька хмаринка.
Закрила сонечко Юля. Отак раз і закрила.
Дерева сковані зимовим сном.
Дерева вийшли і стали сплять, да.
На другу сторону ставай.
Сплять дерева, молодці.
Дерева сковує зимовий сон.
Сковуй їх докупи, докупи їх зв'язуй.
Ні, то це вище. То вітер.
До дерева підбіг зайчик.
Як зайчик біжить? Підпригуй.
Він став на задні лапи і весело замахав вухами.
Ігор!
Обережно нюхаючи землю. Ану, земля, вибігай.
Нюхай.
До зайчика підійшов їжачок.
Вообще-то зайчик должен был нюхать землю.
Владик. Як їжачок робить?
Як нюхає? На його колючках сиділо симпатичне яблучко.
Ой,
А ще хто симпатичне яблучко?
сідай на нього. Сідай на їжачка.
Стань за спинкою Владіка, стань.
У цей час на землю випав зимовий сніг.
Полетіли сніжиночки.
І ви впали на землю, лягайте.
На землю.
А що, Артем, лягай.
Веселі сніжинки взяли і сіли на землю. Незабаром сніг засипав зайця.
Земля, лягай.
Їжачка.
І їжачка. Засипав то зайчик і їжачок. Ану присідайте, вас сніг засипав. Але знову визирнуло сонечко. Маринка.
Маринка, відійди.
Виходь, давай, розморажуй.
Воно засвітило яскраво, і сніжинки розтанули.
Упала.
Падайте.
Сніжинки падають. Все падає. Сніжинки.
А друзі звільнилися від снігу, отряхнулися Обрадувалися сонечку, застрибали,
Всі застрибали.
стрибали і побігли кожен своєю дорогою.
Саша, Саша, мамі прийдеться нові купувати. Іди сюди.
Все, розбігайтесь.
Діти, скажіть в камеру, дякуємо хором.
Дякуємо!
Ще.
Дівчатка,
Приходьте до нас.